9 кіл пекла або 9 етапів написання курсової або дипломної роботи. Вітаю! Мене звати Світлана. Сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про те, як написати курсову роботу, так, щоб її потім не переписувати, не змінювати, щоб не переробляти зайвий раз свою роботу. Звичайно, про кола пекла я жартую. Якщо ви навчаєтесь в класному виші, якщо ви гарно обрали собі спеціальність, то й написати курсову роботу вам буде досить цікаво та захопливо. Якщо у вас все ж таки виникли певні труднощі з певних причин, то ви можете замовити написання курсової і дипломної роботи з гуманітарних спеціальностей за номерами, які вказані під відео і у нас у профілі. Пишіть нам свою тему у Viber або у Telegram. Я ж нагадую, що ми сьогодні з вами на четвертому етапі, у нас четверте коло пекла. Хто пам'ятає, хто там був у Данте на четвертому колі, обов'язково напишіть в коментарі. А в нас на четвертому колі написання практичної частини. Я вам нагадаю, що на першому етапі ми з вами розпочинали із того, що шукали літературу. Я пояснювала у відео, чому саме важливо починати саме з цього етапу. Обов'язково передивіться, якщо на другому етапі ми з вами складали план і досліджували, чому саме потрібно принести план викладачеві на узгодження. На третьому етапі ми писали не вступ в жодному випадку, ми писали теоретичну частину. І сьогодні наш четвертий етап, четверте коло наше, ми пишемо практичну частину. Якщо з теорією було більш-менш зрозуміло, якась така є універсальна, можна сказати, схема для більшості гуманітарних спеціальностей, то практична частина, вона вже у кожного своя. Ми наведемо кілька прикладів, поговоримо, розглянемо, щоб вам було зрозуміліше, навіть якщо ви навчаєтесь на якійсь іншій спеціальності, ніж про які ми будемо говорити. Оленка навчається в нас на журналістиці, і їй потрібно написати курсову роботу про жанр інтерв'ю. Дуже популярний жанр, навіть якщо ви навчаєтесь на іншій спеціальності, мабуть, у медіа ви бачили, там, де журналіст ставить запитання і написана відповідь респондента. Це і є жанр інтерв'ю, якщо говорити так дуже-дуже спрощено. Яким чином його потрібно аналізувати? Припустимо, що жанр інтерв'ю потрібно аналізувати у друкованих ЗМІ. Ось тема в Оленки звучить як особливості жанру інтерв'ю в друкованих медіа.
Наприклад, ну, ми щойно цю тему придумали, але це цілком реалістична тема, тому раптом що можете користуватися. Потрібно обрати кілька медіа друкованих, тобто це газети та журнали, і в цих медіа проаналізувати підхід до використання жанру інтерв'ю. Наприклад, ми собі оберемо журнал «Країна» і оберемо газету «День». Тобто маємо журнальну періодику, маємо газетну періодику, два видання, небагато, але абсолютно достатньо для того, щоб розкрити тему, дослідити, порівняти, зрозуміти, в чому спільне, в чому спільне і в чому відмінне. Яким чином тут аналізувати? Найпростіше розділ поділити на два підрозділи і написати в першому із них особливості підходу до жанру інтерв'ю у вказаній газеті, а в другому підрозділі специфіка висвітлення жанру інтерв'ю на шпальтах такого-то журналу. Тобто маємо дуже просту, дуже лаконічну таку структуру, але тим не менше вона є гарною, правильною і підійде для будь-якого вишу. Нам потрібно буде у цьому випадку дослідити, які піджанри інтерв'ю використовуються, хто пише ці інтерв'ю, який обсяг інтерв'ю займають, чи вони у кожному номері є, чи не у кожному, яка основна тематика цих інтерв'ю, чи більшість з них там про політику, чи про якісь суспільні проблеми, хто виступає фахівцями в цих інтерв'ю, в кого беруть інтерв'ю. Тобто і ось так ми поетапно, поетапно аналізуємо, що ми виявили, що ми побачили, розкриваємо тему. Звичайно, для цього нам потрібно будуть безпосередньо інтерв'ю, безпосередньо в цих обраних медіа. Для порівняння ми собі оберемо, наприклад, тему із психології, наприклад, про булінг у закладах освіти, у школах. Що ми в такому випадку пишемо в практичному розділі? У цьому випадку ми будемо проводити дослідження. Ну, уявимо, що ви проходите практику або що ви якимось чином контактуєте зі школою, і там ви можете у ролі практичного психолога провести своє опитування з дітьми певного класу. Знову ж таки, вказую, що не потрібно писати, що ви опитали там 1000 учнів, опитали пів міста, мільйон просто шкіл. Ні, абсолютно реальні, звичайні дані вказуємо, що ми опитали, наприклад, два класи, один із них контрольний, другий експериментальний. В одному, наприклад, там 30, в іншому 32 учні. Що ми маємо дослідити? Ми повинні Намагатися виявити, чи є булінг у навчальному середовищі. Тобто ми з допомогою обраних нами методик будемо опитувати дітей. Після того, як ми з вами опитали дітей, це перший підрозділ. В другому підрозділі ми пропонуємо для експериментального класу, експериментальної групи певний набір вправ, методик для того, щоб покращити ситуацію. Ми розписуємо, що саме треба зробити, яким саме, що з цього, а який з цього буде ефект. І в третьому підрозділі ми повинні провести повторний зріз і продемонструвати, що ось наша методика була корисною, що ось булінг в освітньому середовищі зменшився. Що третій, такий останній, коротко пройдемося приклад, щоб вам вже точно все було зрозуміло, поговоримо про українську філологію, наприклад, про звернення в творчості Ігоря Калинця, наприклад. Що ми в такому випадку робимо? Обираємо собі збірку. Не потрібно писати про все на світі. Ні. Ми обираємо собі конкретну збірку, навіть конкретний цикл може бути. Виписуємо ці звернення, складаємо окремий словник, так би мовити. І після цього ми будемо аналізувати, скільки має бути взагалі цих звернень, краще уточнити у викладача. Не менше 50-60, я думаю, не менше. Можливо, 100, можливо, 150. Чим більше цих звернень, тим краще. Але якби 1000 теж їх не потрібно, тому що ви не зможете їх описати, охарактеризувати, якби не зможете розкрити той матеріал, пояснити той потенціал тих звернень, які ви виписали. Тому 50, 60, 100 краще уточняти у викладача, але це не має бути дуже-дуже багато. Після цього ви аналізуєте звернення, пишете, коли воно найчастіше трапляється, з якою метою, які їх функції. І таким чином розкриваєте поетапно, поетапно свою тему. Пишете. І ще буквально один нюанс, про який я хочу поговорити, це про ваш стиль написання, тому що практично в теоретичному розділі це наскільки ще непомітно, тому що ви десь там подали цитату, подивилися, як пише науковець. А от коли студенти починають вже писати на практичний розділ, то усі їхні скелети в шафі стають видимими. Ми не можемо використовувати займенник «я». Ніколи не пишіть «я дослідив», «я вивчив», «я побачив», «я проаналізував». Це така дуже-дуже велика помилка. Ми маємо обов'язково дотримуватися наукової мови. Так, звичайно, ми пишемо курсову роботу, це різновид наукового навчального завдання, і ми повинні дотримуватися, звичайно ж, наукової мови. Гарно будуйте речення, пам'ятайте про розділові знаки.
Структуруйте гарно так, щоб ви розуміли, що ось в цьому абзаці я пишу про це, в наступному пишу про це, а в третьому я пишу про щось знову інше. Абзаци між собою повинні мати якийсь зв'язок, і найголовніше, ви не повинні повторюватися. Якщо ви вже сказали про певну проблему, про певну тему в першому абзаці, то не треба через дві сторінки знову до неї повертатися. Розкривайте відразу тему. Нагадаю, що замовити курсову, дипломну та інші роботи ви можете у нас з гуманітарних спеціальностей. Пишіть свою тему нам у Viber або Telegram за номером, вказаним під цим відео, і також у шапці профілю. Обов'язково подивіться цикл наших відео про 9 кіл пекла. Так ви дізнаєтеся, як правильно писати курсову роботу, щоб вона для вас не перетворилася на справжні кола пекла. Побачимось!